Володимир Саміленко, Українська мова. Діамант дорогий, на дорозі лежав, Тим великим шляхом людусякий минав, І ніхто не пізнав діаманта того. Йшли багато людей і топтали його. Але раз тим шляхом хтось чудовний ішов, І в пилу на шляху діамант він знайшов. Камінець дорогий він одразу пізнав і додому приніс і гарненько, як знав, обробив, обточив дивний той камінець і уставив його у коштовний вінець. Сталось диво тоді камінець засіяв і промінням ясним всіх людей здивував і палючим огнем кольористо блищить. І проміння його усім очі сліпить, так в пилу на шляху наша мова була, і мислива рука її з пилу взяла, полюбила її, обробила її, положила на ню усі сили свої, і в народний вінець, як в оправу ввела, і, як зорю ясну, вище хмар піднесла. І на злість ворогам засіяла вона, як алмаз дорогий, як та зоря ясна. І сіятиме вік, поки сонце стоїть, і лихим ворогам буде очі сліпить, хай житті вороги поніміють скоріш. Наша ж мова сія щогодини ясніш, хай коштовним добром вона буде у нас, щоб і сам здивувався, у могилі Тарас. Щоб, поглянувши сам на створіння своє, він побожно сказав: Відкілянам сіє?